Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме дам відповідь на таке запитання, що зумовлює дієтичність м'яса кролів і в яких частинах тіла найкраще розвинена мускулатура. За хімічним складом та якістю кролятина відрізняється від м'яса інших сільськогосподарських тварин і зайця. Вона має дрібнозернисту м'яку консистенцію, блідорожевий колір і належить до так званого білого м'яса. Кроляче м'ясо прошароване значною кількістю жиру, що дає йому доброго смаку. У ньому міститься більше повноцінних і менше неповноцінних сполучнотканинних білків. Порівняно зі свининою, бараниною та яловичиною, у кролятині нижчий вміст жиру. Завдяки цьому вона легко перетравлюється і особливо корисна для дітей та хворих. Низький вміст холестерину і високий вміст лецитину, дієтичні якості зумовлюють великий попит на кроляче м'ясо, основну продукцію, заради якої розводять кролів. Кількість та якість м'яса визначається хімічним складом мускулатури. В результаті цілеспрямованої роботи кролівників, що займаються селекцією, тіло кроля спеціалізованих порід значною мірою змінилося. Добре розвинулися груди, поперек і задня частина, найбагатші на мускулатуру. Чим краще розвинені вони, тим більший вихід м'яса. От і все, ви щойно дізнались, що зумовлює дієтичність м'яса кролів і в яких частинах тіла найкраще розвинена мускулатура. У наступному відео розповім вам про вимоги до статей тіла. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!